Вітаю вас на шоу «Вечірні розмови з Лін», куди люди телефонують, аби розповісти про свої численні справи за день, у той час як я не роблю абсолютно нічого. Перш ніж ми розпочнемо, запам'ятайте кілька важливих слів.
Cute. Station. Zoo. Sunday.
Сьогодні ми послухаємо людину, яка розповість нам про свій улюблений спосіб провести вихідні.
Hello. My name is Emma. I love going to the zoo. I love going to the zoo. The zoo has cute animals and is fun to visit. The zoo has cute animals and is fun to visit. I go to the zoo with my best friend every Sunday. We leave early so we can see everything. Then we eat pancakes for brunch near the station.
Ти кожної неділі ходиш у зоопарк і ще й встигаєш побачити всіх тварин. У мене нема стільки енергії навіть на вранішній бутерброд. Але млинці звучать заманливо, хоча я би їх їла прямо в ліжку. Гаразд, мені вже час збиратися до сну. Дякую, що слухали вечірні розмови з Лін.